Доброго дня, мої малята, хлопчики та дівчата. В подорож цю вас запрошую я, але незвичною буде вона. Ми з вами потрапимо в осінній лісок, а золотом осінь оплатить квіток. Про яке золото йдеться у віршику? Так, про осінні листочки. Як би ви інакше назвали осінь? Чарівна осінь, дивовижна осінь, золотиста осінь. Так, ось так би ми її назвали. Так, а як же нам потрапити е, до осіннього листочку? Як ми будемо з вами подорожувати? Нам же потрібен транспорт. Я пропоную вам зробити чарівний килимок. Але він в мене чарівний. Ви пам'ятаєте про це, так? Ось такий. Подивіться, будь ласка, уважніше. Тут написані букви. А давайте ми їх назвемо. А, О, У, І, О, А, І, У, А, О, У, І. Так, ми їх можемо з вами проговорити. І ми їх бачимо. Якщо ми це бачимо і можемо з вами проговорити, то це букви. А якщо ми не бачимо, а чуємо і можемо проспівати ось так. А, О, У, І, О, А, І, У, А, О, У, І. Так, це вже звуки ми з вами произносили. Звуки, які ми з вами проспівали, це звуки голосні. Так, ще раз повторю, звуки ми чуємо і не бачимо, а букви ми читаємо і бачимо. І зараз ми з вами зробимо осінній килимок. Покладіть ось в мене такі листочки яскраві, і жовтенькі, і помаранчеві, і зелененькі. Ось, і зараз ми з вами будемо грати. Треба покласти на зелен, зелений листочок на букву А.
Шукаємо букву А. Де вона в нас? Ось вона в нас. Кладемо зелений листочок. Де ще в нас буква А? Ось зеленим. Робимо зелений. Де ще буква А? Ось буква А. Так, букву О ми накриваємо жовтим листочком. Так, О, де в нас ще О? А де ще в нас буква О? Ось так. Ось так, так. Так. Зараз ще треба закрити нам букву У. Ми її закроємо помаранчевим листочком. Ось У. Де ще в нас У? Ось У. І ось в нас У. Так, і залишилася у нас буква І. І накриваємо листочком червоним. Буква І. Ось і ось. Ой, який гарний килим у нас вийшов. Та й ми можемо подорожувати і в ліс, і на галявину на яскраву, де завгодно. Подивіться, яка краса. Молодці, робіть із задоволенням. Дякую за увагу!